П'ятниця, восьма вечора, як завжди у цій порі, в ефірі М-Студіо програма «Точка зору». Говоримо ми сьогодні про сесію на ножах, адже саме такою стала сьогодні сесія Іршавської районної ради в п'ятницю двадцятого червня. Гостем програми сьогодні є активіст Іршавський Михайло Ловга. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І, власне, як я розумію, громада Іршавщини цього разу знову не задоволена, не задоволена новими кадровими призначеннями, які йдуть від області, так? четвертого червня наші журналісти були на Іршавщині і розглядалося, власне, тоді питання про те, що активісти не задоволені головою роботою районної державної адміністрації. Тоді влаштували один із чергових автомайданів. Що послужило приводом тоді, четвертого червня?
Ой, приводів там було не один, там послужило вже декілька. Почнемо з головного. То з чого почав голова адміністрації свою роботу? Це почав не... Ні, точніше він почав з кадрових питань, але з кадрових питань почав з активістів, з патріотів, які були весь час при цих всіх подіях, допомагали чим могли. Це йде про людину, яка працює в райдержадміністрації Петканич Наталія. І, значить, це ми і називаємо політичним переслідуванням, тому що є заступники регіонали з партії регіонів, які там у нього є. Він же зараз місяць при посаді, і він їх не звільнив, він їх не замінив. Тобто він ходить зараз на прийом громадян, ходить вже з тими заступниками, проти яких ми боролися. Це ж є неприпустимо.
Давайте спочатку по порядку, щоб нашим глядачам було більш-менш зрозуміло. Отже, Наталія Петканич, вона, наскільки я розумію, активістка Євромайдану була.
Так.
І склалася ситуація, що голова райдержадміністрації звільнив її?
Е, Написав розпорядження, що з двадцять першого липня її посада буде скорочена.
Угу. А громаду обурило те, що регіонали залишились, з ваших слів.
А реги... Так, наша вимога, з яким ми їздили е, два тижні тому, десь приблизно, е, це то, що регіонали, да, всі на місцях. Він не займається кадровою політикою, а займається політичним переслідуванням.
Власне, я пропоную вам і нашим глядачам пригадати, як це все відбувалося. Отже, пропоную подивитися сюжет, який наші журналісти знімали в Іршаві ще четвертого червня, після ми повернемось до обговорення.
Активісти Автомайдану взяли в облогу Іршавську райдержадміністрацію у середу четвертого червня і пішли з'ясовувати стосунки із нещодавно призначеним головою ер де а В'ячеславом Свічкарем. Мовляв, за його вказівкою було звільнено з посади одну із активісток Євромайдану у Києві.
Я не скорочую людину, а я скорочую посаду. І я дію згідно чинного законодавства на виконання голови облдержадміністрації розпорядження. І є відповідне законодавство, Кодекс законів про працю, їх належним чином повідомлено у зв'язку з економією і, як ви в курсі, з приводу, значить, шістдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів з приводу Економію державних коштів.
Тож це було скорочення штатної одиниці, а не репресії щодо активістів, каже новопризначений голова ер де а. Також автомайданівці вимагали від голови адміністрації, який є представником ве о «Свобода», звільнити з керівних посад Іршавської райдержадміністрації колишніх регіоналів, яких не торкнулася ротація.
Регіонали лишаються ті, які робили у владі, які знають роботу, які знають роботу, але вони тимчасово остаються у владі, тому що вони вже написали заяву на звільнення, а е, люди, людей, які ми подали на, на їхнє місце, проводять, проходять спецпровірку. Ну, і поки не може бути так людина, що всіх звільнити одним махом і потім остатися сам і всю роботу робити.
Автомайданівці із села Довге вже мають досвід, як впливати на владу ще від часів режиму Януковича. Тоді у Довгому вони перекрили дорогу і цим змусили владу їм відремонтувати шляхи. Тепер вимоги автомайданівців були викладені чітким списком з конкретним формулюванням.
Щоб ми знали, чи він свободівець, чи ним керує якась, якась, так скажемо, голова, яка осталася недобита з регіонів. Друга позиція – роз'яснити населенню щодо кадрової політики в районі, тобто до якого часу будуть займати посади представники регіонів. Заступник регіонал, начальник відділу освіти регіонал, начальник відділу освіти регіоналка, яка робила антимайдан.
Пробувши у голови адміністрації понад півтори години, дійшли певної згоди.
Ми з ними домовились на слідуючий, на слідуючу неділю зустрітись в середу о одинадцятій годині. І вони будуть висловлювати свої претензії до того чи іншого працівника.
Як вирішать ситуацію із колишніми регіоналами на керівних посадах, дізнаємось у наступну середу, коли посадовці району знову зустрінуться із автомайданівцями.
Це програма «Точка зору» в ефірі каналу М-Студіо. Говоримо ми сьогодні про переслідування, про сесію на ножах, говоримо ми сьогодні про нові кадрові призначення. Отже, як ми щойно бачили із сюжету, громада Іршавщини обурена ротаціями, які проводить голова Іршавської райдержадміністрації В'ячеслав Свічкар. Отже, як стало відомо, тоді ви обіцяли, ну зараз уже не знаю, поки що діючому, так, голові райдержадміністрації, про те, що громадськість підніметься проти нього, якщо він не вислухає. Чим спричинені і чия креатура В'ячеслав Свічкар, як він потрапив на посаду голови райдержадміністрації?
О, знаєте, це питання таке дуже е, багатьом загадкою, як він туди потрапив, тому що він ніде не був, його ніде не було. Значить, що ми проводили ці всі е, на революційних моментах, ці е, майдани, автомайдани. Е, його ніде не було, я не знав, звідки він взявся. Е, ну, видно, політична партія його, «Свобода», значить, делегувала туди, не знав, які в них там між собою ці, але присутній він ніде не був. Тобто він з'явився ніткуди, нічого про нього не знаємо, хто він, що він, де він.
Але тим не менше, ви роботою його не задоволені.
Але тим менше, да, це основне, що ми роботою його не задоволені, тому що, а, крім самого патріотизму, хоча навіть патріотизм в нього відсутній, Е, потрібен ще якийсь інтелект, щоб розуміти, що робити, як з людьми поводитися, прислухатися до громадськості. Це перше, за що ми боролися. Прислухайтеся до громадськості. Але громадськість зараз так сталося, що він не то, що не прислухався, він ще переслідував громадськість. Я є учасником автомайдану, коли ми їздили. Перше, крім того, що вони нас зупиняли, не дали нам можливості прийти зробити свою акцію.
Коли це було? Коли вас зупиняли?
Коли в нас був автомайдан, там четвертого червня, так, коли ми в райдержадміністрацію приїхали на рахунок цього політичного переслідування, вони лягали, ну, ці його соратники, вони його якби захищають, лягали на машину нам, в прямому смислі слова, лягали на машину, витягали ключі, казали, що ви робите, забирайтеся звідси і так далі. І е, тепер на днях він надіслав у міліцію, начальнику міліцію, щоб той перевірив, чи законна була наша акція, що там був в'їзд заборонено, що ми проїжджали, щоб притягнути нас до відповідальності і так далі. До чого веду? Що навіть регіони, проти котрих ми воювали, не дозволяли собі такого зробити. Парадокс. А прийшли ці і виконують, рубають з плеча, все, вони вже не рахуються. Коли ми стояли пліч-о-пліч у Майдані, все було добре. О, такі хороші молодці. А тепер вже все.
Це тільки єдине таке рішення, яке викликало незадоволення автомайданівців, громадськості, маю на увазі звільнення Наталії Петкани. Чи було ще кілька прецедентів?
Е, були ще прецеденти, що заступники ні. Перше основне в нас було це заступники. Чому вони при посаді? Вони ж коли е, боролися з цим, їхнє перше гасло було: всі будуть регіонали, регіонали звільнені, ніхто не має займати право посаду там. А тут же бачимо, місяць прийшов, всі регіонали на місці, працюють, як ні в чому не бувало. Ми не знаємо, чи то його позиція, чи може йому ті ж регіони там підсувають, от давайте цих звільнити, бо ці активісти. Те, що вони не встигли зробити у свій час і зараз керуються ним. Можливо, і такий варіант, я не виключаю.
Ну, власне, у Іршавської громади є добрий досвід автомайдану, так, є гарний досвід протистояння з владою, адже це ми ще пам'ятаємо з листопада минулого року.
Так.
Такий метод дієвий, як ви вважаєте, що проти старої влади, що проти нової?
Метод дієвий однозначно, тому що е, влада то є народ, то є ми. Е, тільки коли не хочуть слухати народ, не хочуть йти на компроміси жодні. Е, зараз в нас е, тут питання постало е, про звільнення пана Леднея із посади, е, де ніхто ніяких проти цієї людини е, жодних заперечень не було. Як у роботі, професіонал, він започаткував це все, він це вивів. Робоча створена група, велика кількість людей, ніхто проти не має. Навіть вони на сесію прийшли в його підтримку. Е, говорили з ним, районна рада зверталася. В'ячеслав Сергійович, давайте компроміс, ось тут є, підписалося тридцять п'ять депутатів для того, щоб не звільняти Леднея, тому що це людина, Він на своєму місці, він знає, що він робить, він є професіонал. Нехай залишиться на місці. От тут вам підписи, тридцять п'ять депутатів, він нічого чути не хоче. Він взагалі не йшов ні на які, е, значить, компроміси з районною радою. Тобто е, ми вже маємо чітко усвідомлювати, що районна рада, е, вона все делегує, вона все е, робить, оформляє, а адміністрація у нас виконавець. Вони мають тільки виконувати, а не вважати себе, що вони прийшли на, до крісла голови адміністрації, що район в їхніх руках, і вони будуть робити, що хочуть.
Щоб ми трошки пояснили нашим глядачам, давайте поясніть, будь ласка, хто такий пан Ледней і чому ось його звільнення стало таким каменем спотикання сьогодні на сесії.
Пан Ледней є голова Довжанського лісгоспу, який є зараз об'єднаний. Значить, вони хотіли його звільнити.
Добре, і сьогодні на сесії, я так розумію, що розглядався звіт директора Довжанського лісомисливського господарства. Депутати підтримали його, власне, роботу.
Да, всі депутати одноголосно підтримали, ніхто не був проти, ніхто не утримався, щоб залишити пана Леднея на своєму робочому місці.
Ну, власне, з рішення сесії відмітити позитивний внесок підприємства в економіку району, належну роботу колективу, директора підприємства, збереження та примноження лісового господарства, вважати за недоцільне проводити заміну керівництва Довжанського лісомисливського господарства. Чому тоді не дослухається голова адміністрації, власне, до позиції депутатів?
А це, це, знаєте, ця загадка є навіть і для нас, тому що він не прислухається не тільки до своїх колег, до депутатів, до районної ради, він до громадськості не прислухається. Вони же нас переслідують, ми йдемо, є в нас якісь заперечення, ми йдемо, правильно, як ми ходили, ходили до цього часу. Але тепер я мушу ще раз повторитися, що навіть райони не допускали собі такого, як вони зараз, навіть переслідування, які пишуться заяви в міліцію, що давайте перевірте, давайте не допустіть і так далі.
Сьогодні сесія була позачерговою.
Так.
Чому, чому треба було скликати позачергову сесію?
Позачергову сесію скликалося по пану Леднею і по тому, що зараз робиться таке свавілля, яке ми сьогодні спостерігали, ваші кореспонденти були на місці, що прийшла громадськість висловити своє там чи обурення, чи протест, неважно, що саме прийшли. І коли вони стають, приїхали якісь хлопці невідомі в камуфляжах, вони не наші, раніше ми їх тут не бачили, були, звісно, і наші, але були такі, яких ми не зустрічали. І вони стають на двері, не впускають нас, щоб ми пішли висловити свої вимоги. Тож недопустимо, коли витягаються ножі, коли беруть голову районної ради за шию, заступника, коли заступник голови теж виходить обороняти його, і він витягає ніж, куди далі? Нема що казати.
Це, скажімо так, була група підтримки пана Свічкаря?
Це була група підтримки пана Свічкаря, так точно.
Я пропоную вам і нашим глядачам переглянути те, що побачили наші журналісти на сесії, на позачерговій сесії, яка стала сесією на ножах.
Позачергова сесія Іршавської районної ради ще не встигла розпочатись, як біля адмінбудівлі вже почалися сутички і справжня бійка. У натовпі навіть був ніж, як нам вдалося з'ясувати в одного з представників громади від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сильно ніхто не постраждав, але голова районної ради Іван Савко доручив провести сесію своєму заступнику Петру Добромільському. На засіданні сорок депутатів із п'ятдесяти двох. За їх спинами ще кілька десятків людей, представники громадськості і трудовий колектив Довжанського лісгоспу, який прийшов захищати свого керівника Василя Леднея, аби лишили його на посаді директора і надалі, адже термін контракту закінчився. За час його роботи ні заборгованостей по податках, ні по зарплатах не було. Василь Ледней прозвітував про свою фінансово-господарську діяльність, адже це було першим питанням порядку денного.
Я не прийшов зараз проситися, щоб мене на посаду відновили. Я вчора наказом звільнений з посади. Просто районна рада свою ініціативу поставила сьогодні питання мого звіту за ту роботу, яку я проробив. Я його зробив. Я вам ні слова не сказав, що я вас прошу, щоб ви мене поновили на посаді. Тому що я не привик сам себе сватати. Процедура сама погодження, звільнення і так далі, то, то є така, що е, обласне управління подає на агентство, контракт закінчується, подає голові райдержадміністрації, бо він погодив, що розірвання контракту. А, або якщо продовжується, то погодив на продовження контракту. Ну, це така, ну, процедура.
Претензій і зауважень до Василя Леднея ні у депутатів, ні у громади не було, чого не скажеш про нового очільника ер де а В'ячеслава Свічкаря, який за місяць роботи встиг заплямувати свою репутацію та ще й проігнорувати позачергову сесію, на яку його запрошували. Народні обранці вирішили висловити йому недовіру.
Згідно частини третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення про недовіру голові адміністрації приймається таємним голосуванням. При цьому хочеться нагадати, стаття дев'ята Закону України про місцеві державні адміністрації передбачає, що повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняється Президентом України в разі, абзац перший пункт вісім, висловити висловленням недовіри двома третинами від складу відповідної ради, тобто тридцять п'ятьма депутатами Іршавської районної ради.
Як тільки оголосили про початок голосування, активісти від «Свободи» почали перешкоджати депутатам. Мовляв, голову ер де а ніхто не запросив і без нього вирішувати його подальшу долю несправедливо.
Хай вийде до народу, хай скаже, хай відкличе свій підпис, і ми не маємо до нього претензій. Це думка депутатів. Ми не хочемо війни в районі. Я навоювався достатньо, повірте, я хочу жити. Мені завтра дитину в садик вести, я не хочу з хати палити. Я хочу жити в районі. Хай йде сюди.
Так не робиться, як ви зараз робите. Перед сесією можна було піти, а не зараз гойкати під толпу. Давай, будь сюди, будь сюди. Що ви за інтелігенти?
Зате свою так звану інтелігентність помічник народного депутата і його прибічники продемонстрували як слід, заважали ходу голосування і ще трохи і кулаками відстоювали б нинішнього голову Іршавської ер де а.
Голосування і так пройде. Голосування і так пройде. Тому що це є бажання депутатів.
Ви говорите про підходи і до ставлення до людей. Перше, прийшло скорочення, лист, лист обласне, скорочення чисельності адміністрації. Чомусь воно почалося з мене. І то, що мені говорять, ну я можу то довести рішення в судовому порядку, що я і буду робити. Тому що при скороченні чисельності, згідно статті сорок другої Кодексу законів про працю, враховується перший сімейний стан і кількість дітей, у мене двоє малолітніх дітей. По-друге, враховується додатковий дохід, мій чоловік не працює офіційно. І по-третє, враховується стаж. Це передбачено законом. У мене десятий рік стажу в Іршавській районній державній адміністрації. Це все не враховується. Мало того, ваш представник, і вибачте, що я так скажу, я рахую, що то випадково, що він до, ну, ну, до свободи не має відношення до такої, якої ми її уявляємо, яку вона є. Ваш представник бере і оголошує конкурс на вакантну посаду.
У результаті голосування недовіру голові ер де а В'ячеславу Свічкарю висловили тридцять сім із сорока присутніх депутатів. Це рішення скерують до Закарпатської О Д А, Кабміну і адміністрації президента, аби ті вжили заходів згідно з чинним законодавством.
Отже, ми продовжуємо програму. Пане Михайле, ви як громадський активіст, ви як людина, яка була на Майдані, яка багато бачила, яка багато знає, яка ну, брала участь і в протестах, коли ще протестували іршавчани проти того, що дороги не роблять. Так, багато автомайданів ви пережили. Як ви оцінюєте взагалі цю ситуацію, яка була сьогодні?
Оцінюємо ми цю ситуацію так, як ще ніколи не оцінювали. Ми навіть не могли собі уявити, навіть в страшному сні, що може таке відбутися, що прийдуть патріотичні сили до влади, що буде е, зараз процвітати район, буде все робитися на благо району е, для розвитку. Вони займаються ось таким свавіллям. Політичне переслідування, громадськість, акції протесту. Вони просто, значить, вони забули, як робили вони, коли ходили. І ми з ними ходили, і вони ходили. Ніхто жодного слова не казав. Коли був пан Сухан, ще голова, пан Ковбаско був голова адміністрації, цього не було. Всі вільно собі ходили. Вони ходили з гучномовцем на сесії, звозили депутатів разом. Все було нормально. А тепер, коли прийшли ми, то, то вже не рахується, що зараз їхній е, робить те саме, що робили попередники.
Хтось постраждав сьогодні у бійці?
А, ну, трохи голова ради пострадав, там в нього щось е, з носом не так, але не суттєво, я думаю, що все добре, обійшлося, слава Богу, так, на, на такому рівні. Вступилися громадськість, потім вступилася, що що ви робите, схаменіться, люди добрі, куди. Цим вони дуже бага...
Перекреслили свою, свої, значить, що на майбутнє, як на вибори, так для політичної партії ВО «Свобода». У них вже зараз практично, ну, по крайній мірі в нашому районі, в них вже не буде жодної підтримки. Як не було на президентських виборів, вони отримали там один з чимось відсоток, то тепер вони не получать взагалі нічого. Ми вже бачили інциденти, коли були в Києві, коли народні депутати ходили журналістів туди головою об стілку і вбили. От вони так само повторюють цей сценарій, це неприпустимо.
Правоохоронці де були в цей час?
Ну, правоохоронців на той час ще не було, якби, <laughs> видно, вони під'їжджали там чи підготували.
Не готувалися, що, що сесія буде настільки бурхлива.
Да, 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 тому що навіть в тих подіях, коли було дуже все важко, коли всі були наготові, що щось може статися, слава Богу, прийшло гладко. А тут, бачите, вже...
Врешті, як проходила сама сесія після того, як вона почалася?
Сесія проходила дуже на емоціях, дуже було емоційно, там таке було біополе, знаєте, що на один крок було там від якоїсь драки, від якогось цього. Всі були дуже насторожі, дуже заступалися, пробували, ці, що заступалися за пана Свічкаря, вони пробували зірвати сесію, тобто заблокувати голосування. Але так як була громадськість, були однодумці, позиція, що правда має бути на першому місці. Ну, і не дозволили їм цього робити, забрали їх, прийшли правоохоронні органи, також зробили коридор, щоб депутати могли вільно голосувати.
Депутати врешті проголосували за рішення, за проект другого рішення про недовіру.
Так, проголосували.
Розкажіть, як це відбувалося?
Проголосували тридцять сім, проголосували за, два утримались, один був проти. Значить, голова адміністрації був запрошений на сесію, але він не з'явився. Петро Петрович Добромільський, заступник голови в нас є у Іршаві, він дуже багато зробив для того, щоб все було нормально. Він старався, він знаходив спільну мову, він говорив: хлопці, давайте так, давайте на компроміс, має бути дипломатія, двадцять перше століття, не може бути драки, ми вже пережили, то давайте якось в цивілізованому світі. Але я повторюю, що окрім патріотизму має бути ще інтелект.
Зачитаю проект рішення. Отже, перше, висловити недовіру голові Іршавської районної державної адміністрації Свічкалю В'ячеславу Сергійовичу. Друге, друге, це депутати підтримали, якщо я не сказала.
Так.
Так, друге, попередити голову обласної державної адміністрації пана Лунчика, що у випадку невиконання рішення районна рада залишає за собою право прийняття повернення протягом десяти днів делегованих райдержадміністрації повноважень. Отже, висловлює районна рада недовіру голові адміністрації. У випадку, якщо, ну, скажімо так, губернатор не приймає, то
Так. Ну, окрім губернатора, тільки це не тільки губернатор приймає, відправляється Кабінету міністрів України в Київ і однозначно президенту України. Тобто, якщо навіть, ну, такого ще не було в історії, щоб не прийняли коли недовіру, навіть дуже мало є таких фактів, коли голові адміністрації недовіру. Ну, на жаль, в нас так трапилося, ми цього не хотіли, але з такою поведінкою він, міс... він лише так могло статися.
Тому губернатор не зможе там відмовити або не підписати це, він зобов'язаний, тому що більшість, районна рада, вона є основою, вона є головна.
В разі чого ви готові висловити свою позицію на рівні області?
А, ні, на рівні області ми не будемо висловлювати свою позицію, наразі чого, якщо дійсно, як ви кажете, може так статися, що хтось десь щось не задовольнить, ми просто поїдемо прямо в Київ.
Досвід боротьби у вас уже є.
Да, досвід боротьби в нас є, механізм ми знаємо, ми їдемо в Київ. Якщо вже тепер не слухають громадськість, то коли?
Добре, пане Михайле, тоді таке до вас питання у мене. <clears throat> Ось ви висловили недовіру голові адміністрації, так?
Так.
Е, зараз п'ятниця вечір. Чи є у вас якась інформація, що, можливо, голова адміністрації подає у відставку добровільно, зважаючи на рішення представників народу, так, депутатів району? Чи поки мовчанка?
Ні, я не, я не думаю, що він подасть заявку, тому що е, не він ото вирішує, <laughs> як би то не звучало дуже, вирішує його команда, його політпартія у нас у районі «Свобода», тому що навіть приїхав заступник губернатора до нас в район Куцин, так, по-моєму, так, приїхав захищати його, ну там махав своїм посвідченням, що я там помічник народного депутата, я це, є те, хотів там якісь порядки в нас наводити, але він не туди попав, то Іршава, то не так все просто.
Так.
Значить, люди його приземлили, що, що ви прийшли, ви, ну, він там мотивував, що я можу бути на любій сесії. Так, ви можете бути на любій сесії, будь ласка, присядьте і спостерігайте за сесією.
І спостерігав.
Так, значить, люди його від, відсторонили, він це все спровокував, був цю сутичку, яка була вже о, в залі районної цієї сесії. І я думав, що він нічого не зробить, тому що він не знає, що робити. Це вже ми всі зрозуміли, що він не знає, що має робити на цій посаді. Будуть за нього вирішувати вищі.
Вищі посадовці.
Так.
Добре, і на завершення нашої розмови таке питання до вас. Чого очікують люди? Ну, зараз ми так нещодавно обрали президента в першому турі. Ще до виборів президента, до того, були ряд таких, ну, не зовсім зрозумілих призначень, які люди не завжди сприймали, так? Зараз хочеться вірити, що з часом все поміняється, все зміниться, адже, ну, до людей мали би дослухатися. Ваша позиція дослухаються все-таки? Ну, маю на увазі не тільки ваш приклад, Іршавський, так? Адже це, напевно, перша з таких гучних справ, яка вже після Революції Гідності виникла.
Угу.
Будуть дослухатися до людей?
Ми дуже, дуже сильно, дуже глибоко надіємося, сподіваємося, тому що якщо, не дай Боже, в лапках, не дай Боже, повернеться сценарій дві тисячі четвертого року, якщо буде повторюватися це все, що було в четвертому році, Я навіть не знаю, то вже не буде революція, то вже може бути щось більше, тому що я і тому я надіюся, що президент буде дуже у своїх кадрових рішень, у своїй політиці дуже буде спостережний, не повторюватиме помилки, тому що він також прийшов через це все, знає, що, як і куди, і буде прислухатися до народу в першу чергу, тому що це є зараз основа громадськість позиції, все з нею узгоджувати, не робити ніякі дії, які можуть обернутися проти нього. Значить, живемо з надією, тому що він як лише призначений на пост президента України, будемо спостерігати, надіємося, що все буде, ну якщо випадком не буде, ми сидіти не будемо.
Хочеться вірити про те, що все буде добре. І ось один із нових прикладів, як громада Іршавського району висловила своє невдоволення призначеннями людини, яка, власне, залишила на посадах старі колишні ще регіональні кадри. Як розвиватиметься ситуація, ми обов'язково розкажемо у випусках наших новин. Це була програма «Точка зору». Залишайтесь з нами і нехай все буде добре.